Це кав'ярня ужгородки Мар'яни Пайди. Заклад жінка відкрила у серпні минулого року пам'ять про свого чоловіка Івана. Цьогоріч Мар'яна Пайда долучилася до всеукраїнської ініціативи «Стіл пам'яті», яку проводять другий рік у День пам'яті загиблих захисників та захисниць України.
Минулого року я не встигла, запізно побачила, а цього року вирішила доєднатись, так як сьогодні пам'ять друга річниця за моїм чоловіком і пам'ять всіх захисників, то ми вирішили долучитись.
Чоловік Мар'яни Іван Пайда був військовослужбовцем 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади.
Так, він у 2014 році пішов добровольцем. Рік відслужив, повернувся додому, а 24-го пішов знову.
Учасники всеукраїнської ініціативи у своїх закладах бронюють столики для загиблих військових. Там ставлять прибори, квіти та табличку із написом «Цей стіл зарезервований для найсміливіших серед нас». Також можна було підписати, для якого полеглого захисника зарезервували місце. У закладі Мар'яни Пайди цього не вказували.
Тому що не один захисник, а їх багато. Саме для всіх. Потрібно було просто зареєструватись, вказати свої дані, і нам надіслали ось таку резервний для столу. І все, і потім ми вже зібрали такий стіл. Квіти, десерти, кава – це вже самі.
Коли приходили відвідувачі, що говорили вам? Якісь були відгуки для них?
Так, питались. Хто не знав, то питались.
Питали. І що на це відповідали, коли ви розказували?
Хтось відразу мінявся в обличчі і дякував, що пам'ятаємо.
Мар'яна Пайда каже, наступного року також долучиться до ініціативи «Стіл пам'яті».
Обов'язково потрібно пам'ятати про наших захисників, про наших героїв. І обов'язково будемо долучатися.
Всеукраїнську ініціативу «Стіл пам'яті» 29 серпня у День пам'яті загиблих захисників та захисниць України провели вдруге. Авторка – дружина полеглого захисника Іллі Грабара Марія. Минулого року ініціативу провели вперше. Цьогоріч організаторами є Фонд пам'яті Іллі Грабара та платформа пам'яті «Меморіал».
По Закарпаттю 21 заклад, той, який приєднався. Чому вирішили приєднатись? Ну, власне, тому що платформа пам'яті «Меморіал» з 22-го року, з березня, працює над тим, щоб зберігати і вшановувати пам'ять полеглих. І ми маємо дуже багато власних ініціатив. І так само зараз хочемо бути тією організацією, до якої можуть звертатися рідні загиблих чи інші організації з будь-якими ініціативами, щоб ми їх спільно якось підтримали. Ми вперше з Марією зустрілися, то у нас була ця перша зустріч тоді, і ми собі поставили планку, що буде круто, якщо ми візьмемо 250-300 закладів долучимо. Ну, от їх вийшло більш ніж 700, тому ми прям дуже потішені.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.